Знимок, які ви присилаєте е, з війни, які так гарно фотографують наші дівчата Алла Федорченко, Іра Цвіла, ну і інші, які мають можливість. Ми постійно бачимо коло ваших ліжок, коло того місця, де ви ночуєте, дитячі малюнки. І ви знаєте, сьогодні ми маємо таку нагоду ще вам пороздавати малюнки дітей для вас, для українських вояків, які борються за правду, за справедливість, за нашу українську землю. Але особливість тих малюнків те, що це не є малюнки українських дітей. Це є малюнки і листи до вас американських дітей, які через інтернет отримали інформацію про оту святу війну. І, власне, вони для українських вояків, так кожен лист і починається, дорогий вояку, українською мовою навіть. Для вояків, для вас фактично передали оці листи і малюнки, щоб вам, споглядаючи на них, було тепліше на серці. Наші дівчатка пороздають, а так само обереги, традиційні обереги, які зробили для вас наші вже українські діти. Прошу, пороздавайте нашим хлопцям.
Боже, а я зачитаю.
Зачитаю.
Товариство, кожна ця клітинка е, с- прикла- притиснута найменшою ручкою громадян нашої країни. Слава Україні! Слава нашим героям-захисникам! З думкою про перемогу святую над одвічним ворогом до спільної боротьби своєї праці доклали найменші наші громадяни Кир'яна, Олександра та Мирослава, Ерік, Сашко, Поліна Бабійчук і Поліна Пільчук, Маруся, Віра та Бодя, Ігор Давід та натхненник цього чину Ірина Деревицька, осередок Солом'янської свободи міста Києва. Тому оце ви десь там в їдальні, де буде у вас місце зага- загальне, е, будь ласка, хто у вас за командира править, і буде, е, десь, е, прийміть від нас. Хлопці, хто? Ага. Вона дівчата, ви будете? Так? Ні, тоді хочу вручити вам. Будь ласка, десь в їдальні, на загальному огляді повісите картинки наші. Згадуйте про те, що ми вас пам'ятаємо.
Друзі, ну і перед тим, як ми виконаємо разом український славень, я хочу передати ще подяку, яка була висловлена на з'їзді «Свободи», і невеличку матеріальну підтримку для бійців батальйону «Січ». Кожен раз, коли відбувається ротація і хто з, власне, нагороджених є присутній, ми вручаємо ці грамоти. І сьогодні серед вас є Ірина Цвіла, боєць Ірина Цвіла. Дозвольте.
Ну, командири визначили. Командири визначили. Слава Україні! Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! А тепер, товариство, десять хвилин неформального спілкування.